У Тернополі правоохоронці затримали групу військовослужбовців, причетних до вчинення насильницьких та майнових злочинів. На території області вони незаконно позбавляли волі людей, застосовували до них фізичне насильство, катували, вимагали гроші та навіть відбирали майно.
Шапку. Ты шеврон, ты пи***. Знаешь, сколько пацанов? Знаешь, сколько, сука,
Відомо, що у двадцятисемирічного жителя Тернополя фігуранти відібрали автомобіль «Кіа» та використовували його у власних цілях. Поліціянти виявили транспортний засіб на території Київської області. Іншого мешканця Тернополя, застосовуючи сльозогінний газ, силоміць заштовхали у мікроавтобус і вивезли за місто. Там же вони продовжували з нього знущатися.
Убегал?
Нет, он просто раздетый догола, задутый перцовкой бегал полкилометра. Ну, при этом он был еще отпи самим ко- этим Мартыном.
Коли ми зупинилися, мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися догола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них досягнув пістолета і вистрелив мені коло руки.
За словами потерпілого, військові допитували його про майно, яке б він міг їм запропонувати в обмін на свободу, та погрожували розправою з жінкою та дітьми. Опісля чоловіка утримували впродовж трьох днів у нелюдських умовах. Ще один злочин виявили на Івано-Франківщині. Там військові зупинили автомобіль потерпілого, силоміць пересадили чоловіка у власний транспортний засіб, а його машину викрали. Своїх жертв вони залякували, а у разі звернення до поліції погрожували фізичною розправою. Ба більше, жертвами цієї групи осіб також ставали люди, які були важко поранені на війні та перебували на реабілітації. За інформацією правоохоронців, одного з чинних військовослужбовців, який перебував на лікуванні, нападники перестріли на вулиці, силоміць посадили до мікроавтобуса та вивезли у невідомому напрямку. Його побили, погрожували зброєю та вимагали п'ятдесят тисяч гривень за звільнення. Самі ж потерпілі стверджують, що учасники злочинної групи мали зв'язок із представниками місцевого Т Ц К та С П. Вони вимагали кошти за можливість ухилення від мобілізації.
Ми приїхали до Т Ц К, добре. В Т Ц К я не заходив. Я був просто в машині. Один з них вийшов, пішов в воєнкомат. Я потім вийшов, ну, типу, він вийшов, сів і сказав, що а, треба їхати в В С П.
А потім вони сказали, що можна не їхати в В С П, є альтернативний варіант вирішення проблеми. Вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів двісті, ну, від сили, ну, отаке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, п'ятдесят тисяч.
Правоохоронці провели ряд санкціонованих обшуків на території Тернопільської, Київської та Харківської областей. Сімом учасникам угруповування вже оголосили про підозри.
Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази. Наразі слідчі поліції оголосили підозри сімом фігурантам за різними статтями Кримінального кодексу України, а саме катування, незаконне позбавлення волі людей, розбої та незаконне заволодіння транспортними засобами.
Поліція встановлює інших осіб, причетних до діяльності злочинної групи. За інформацією місцевого активіста Романа Довбенка, ця злочинна група військових має приналежність до третьої штурмової бригади. За словами активіста, військові прибули на Тернопільщину для додаткового оповіщення населення.
Десь протягом місяця в нашій області перебувають представники третьої штурмової бригади. Їх було долучено до такої роботи, як додаткове оповіщення населення, а вони почали займатися фігньою. Вони почали відбирати автомобілі у цивільного населення, вони отримували в підвалах хлопців, чекали на фінансові винагороди для того, щоб їх типу не мобілізовувати.
На інцидент вже відреагували й представники третьої штурмової бригади. В офіційній заяві вони обіцяють співпрацювати зі слідством та очікують на об'єктивне розслідування злочинних дій. Карина Нечитайло, телеканал ен те а.